Так звана Донецька республіка сьогодні десь в підпіллі проголосувала за проведення референдуму одинадцятого травня щодо певних сепаратистських питань. Так само зробили публічну заяву представники НАТО, що, на жаль, слова, які оголосив Володимир Путін, не втілюються в життя, і російські війська не відводять від українських кордонів. Крім того, ми не помітили, щоб де-небудь на території східних наших областей добровільно були розблоковані адміністративні приміщення. Іншими словами, судячи по всім сьогоднішнім подіям і обставинам, ті заяви, які вчора зробив Володимир Путін, є неправдивими. І тепер питання, чому такі заяви були зроблені? На мій погляд, ці заяви були зроблені для того, щоб дезорієнтувати українців, трохи, ну як би то, їх, нашу з вами пильність приспати, для того, щоб на фоні обману проводити всі агресивні заходи, які в тому числі будуть готувати фальшивий референдум, який, можливо, вони будуть, будуть ініціювати одинадцятого травня. Мені здається, що президент, лідер однієї з найбільших країн світу, Російської Федерації, не має права публічно для всього світу говорити неправду. І тому я звертаюся до Володимира Путіна або заявити, що його заяви є неправдивими, або ті заяви, які він зробив, втілити в життя. Якщо лідер великої країни робить неправдиві заяви, і його дії наступні не співпадають з його оголошеннями, такий лідер втрачає авторитет, втрачає вплив в світі, втрачає повагу, по суті справи втрачає і владу в своїй власній країні. Тобто люди просто припиняють йому вірити. Я сподіваюся, що залишки мудрості у керівництва Російської Федерації все ж таки призведуть до того, що Україну залишать в спокої, дадуть нам нормально жити, припинять нас тероризувати неоголошеною війною, припинять сіяти нестабільність в нашій державі. Але в той же час ми люди, які мирні, Абсолютно адекватні. Українці не хочуть ніякої війни. Ми не хочемо, щоб на наших вулицях чинився терор. Ми хочемо, щоб наші вулиці були звільнені від будь-яких озброєних людей, щоб до нас повернувся спокій і стабільність. Але якщо Росія буде продовжувати проти нас де-факто неоголошену війну, то сьогодні я вже бачу, що Україна стає з кожним днем сильнішою, і ми зможемо дати гідний отпор, гідну відповідь окупантам, які мріють сьогодні захопити нашу країну. Я можу сказати, що рух опору практично щодня набирає потужності. Десятки тисяч добровольців по всій країні, які мають військовий досвід, ідуть на захист України, підкреслюю, добровільно. І вони борються за те, щоб в Україну повернувся мир, достатньо сильно, професійно, скоординовано з армією. У мене немає сумнівів, що єдність нашого народу, сила нашого народу, наша здатність захищати наші кордони буде настільки сильною і потужною, що ми будемо жити в мирі.